Ресторан чотири сезони пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, зйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Йога-клуб Чай це клуб для всієї родини, йога для жінок, чоловіків, дітей та вагітних. А також масаж, арт-терапія, семінари по саморозвитку та майстер-класи з живопису. Детальнішу інформацію дізнайтеся за телефонами на екрані. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном чотири сезони. Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу Бориспіль.